Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 6 додати 3 дорівнює 0. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. У цієї задачки є кілька варіантів вирішення. Я покажу вам один з них. Якщо ви знайдете інші варіанти, залишайте їх у коментарях. Я буду радий бачити, наскільки гарно і логічно ви мислите. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 додати 3 буде 8, 8 дорівнює 8. Отже, задачку виконано, головоломка вирішена.